Так, друзі, дивіться, після того, як ми підібрали для нашого замовника Kia Niro, приїхали на чергову автоплощадку. На цій автоплощадці ми вже купували автомобіль Kia Niro. Всі автомобілі в них, ну, в максимально ідеальному стані. Не знаю, сьогоднішній день у нас продуктивний. Придбали два автомобіля для наших замовників і, чесно вам скажу, я сьогоднішнім днем задоволений. Тобто всі автомобілі ми підібрали наближено до ідеалу. Ось дивіться, як виблискує дана автівочка на сонці. Відполірована. І що особливо на цій автоплощадці всього дилера кожен автомобіль йде з новою резиною. Не знаю, в них така фішка, але кожен автомобіль вони комплектують новою резиною. Весь автомобіль в рідній фарбі, 136 пробігу, якщо я не помиляюся, тому що вже путаюся. Батарея замінена в 22-му році. Ось таку автівку ми придбали для нашого клієнта і будемо вже наступного тижня забирати і везти його в Україну. Тобто до кінця, не до кінця, а тобто до Пасхи автомобіль буде вже в Україні і наш замовник буде вже кататися на ньому. Отже, кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, будемо вам підбирати, доставляти. У нас таких є ще одна автівка, навіть не одна, дві автівочки у нас є ще в Україні. Hyundai Kona, можливо, когось цікаве. Також телефонуємо. Дякую. Комплектація преміум максимальна.